Університет. На іспиті з філософії професор поставив лише одне запитання студентам. Чому? Вищий бал отримав студент, який дав відповідь. А чому б і ні? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидить чоловік у барі, п'є і сумує. Підсідає до нього за столик інший і питає: чого сумуєш? Сталося щось? Та річницю весілля справляю. Та свято ж, давай за це вип'ємо. Яке свято? Дружина така дивна попалася. А що хоче? Та розумієш, вранці встає, гроші давай. В обід прийду, гроші давай. Увечері прийду, гроші давай. І так цілий рік. Ось і дістала. Слухай, а навіщо їй стільки грошей? Не знаю, жодного разу не давав. Протокол огляду місця злочину. одинадцята тридцять вісім. Слідча група прибула на місце злочину і приступила до огляду. одинадцята тридцять вісім. Оглянули тіло невідомої особи. Є ознаки боротьби. одинадцята тридцять вісім. Знайшли знаряддя злочину поруч у канаві. одинадцята тридцять вісім. Хтось здогадався, що наш годинник стоїть. Як називається ваша картина? В Одесі. А хто ці голі люди? Моя дружина і сусід. А де ж ви? Я ж кажу, в Одесі. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Багатий єврей у поліцейському комісаріаті. Якийсь негідник видав себе за мого агента і зібрав у провінції сто тисяч франків. Це більше, ніж отримали всі мої агенти. Ви повинні негайно його знайти. Ми його обов'язково вистежимо і заарештуємо. Навіщо заарештовувати? Я хочу взяти його на роботу.